В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Неприємний сюрприз для киян готує Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Уже завтра вона може дозволити кільком водоканалам, зокрема й столичному, підняти тарифи. Надавачі послуг попросили дозволити це, бо зазнають збитків. Кажуть, через те, що люди від початку Великої війни повиїжджали, у них упали обсяги послуг, а от витрати на електрику зросли, подорожчали реагенти. Планують, що цифри в платіжках ростимуть у два етапи – у квітні, а потім у липні. Відтак кияни платитимуть в сумі за централізоване водопостачання та водовідведення майже 47 гривень за кубометр. Нині це 30 гривень і 38 копійок. Цими вихідними під стінами КМДА знову було голосно. Активісти зібралися на Хрещатику, щоби нагадати столичній владі про важливість підтримки Збройних сил України. Вимагали направляти на військо принаймні 20% бюджету міста. Якщо не напряму, то облаштовуючи реабілітаційні центри для поранених оборонців та підвищуючи інклюзивність Києва для комфорту тих, хто повернувся з війни. Натомість столична влада вирішила витратити понад 6 мільйонів гривень на власний комфорт. Для службових авто, на яких їздять чиновники КМДА, закуповують запчастини. Торги відбудуться 12 лютого. Автопарку міської ради дуже потрібні 894 найменування деталей на цей рік. А от інший столичний тендер у суді оскаржуватиме прокуратура. Правоохоронці запідозрили змову у проведенні торгів на реконструкцію Шулявської розв'язки. За даними слідства, роботи мали обійтися місту в 600 мільйонів гривень. Проте через додаткові угоди строк виконання робіт продовжили, а їхня ціна зросла майже вдвічі. На початок року приватне товариство вже отримало понад 1 мільярд і 100 мільйонів гривень. Саме цю суму прокуратура й вимагає повернути до міського бюджету. А от історичний вигляд повернути Києву стає складніше з кожним днем через незаконні дії. У будинку Замкова демонтують дерев'яні балки. Нагадаю, звели його 125 років тому. Принаймні перші два поверхи. Тепер же замість історичного даху в будинку з'явився третій поверх. Демонтовані балки були також доказами в справі про незаконне руйнування будівлі. Нівечити пам'ятку почали в грудні. Тоді ж депутати земельної комісії Київради одноголосно підтримали передавання земельної ділянки під нею під будівництво торговельного центру.
Сьогодні відбулися фінальні судові дебати керівника Офісу трансформації Максима Бахматова проти першого заступника Кличка Миколи Поворозника. Півтора року тривав судовий процес про 600 мільйонів гривень, ймовірно відмитих через товариство з обмеженою відповідальністю «Нітком». Усе почалося з того, що Максим Бахматов опублікував результати розслідування, де звинуватив Поворозника і його родину в багатомільйонних корупційних оборудках. Йшлося про те, що чиновник не вніс у декларації величезні суми зароблених коштів. А компанія дружини і його сина виграла 21 тендер на будівництво на загальну суму понад 550 мільйонів гривень. А результати засідання ексклюзивно для Ukraine World News прокоментував Максим Бахматов.
Було 4 пункти, за якими Поворозник подав до суду на мене і на Офіс трансформації. У трьох йому відмовлено, у одному частково підтримано. Отже, за інформацією перше, що була розповсюджена на моєму YouTube-каналі з приводу недостовірності його декларації на півмільйона, йому відмовлено. З приводу того, що його звинувачували у корупції і підставні компанії, які керує дружина його сина, відмовлено. Тобто ми праві. І те, що Олександра Поворозник, що на той час була акціонером Нітком і отримала 565 мільйонів вдруг замовлень комунальних державних, також відмовлення. І частково задовольнити мого Поворозника, але це вже до каналу Ісландії, на яких ми проговорювали також його потенційну корупцію. Отже, ми перемогли, друзі, ми як громада Києва перемогли першого заступника Київського міського голови у суді. Це друга людина в Києві з приводу його потенційної корупції.
На початку року транспортному департаменту КМДА довелося виправдовуватися за плани купити на понад 8 мільйонів гривень скляні зупинки. Тоді чиновники пообіцяли, зроблять це тільки якщо щось трапиться з наявними. І от трапилося. У Дарницькому районі зупинка громадського транспорту стала жертвою буревію. Конструкцію перекинуло на дах і обірвало дроти, що були поруч. Надзвичайники попереджають, випадок може бути не поодиноким, бо ж пориви вітру до 22 метрів за секунду синоптики обіцяють і на завтра. А наприкінці тижня лютий стане не таким уже лютим. Синоптики прогнозують перший порив весняного тепла. З 10 до 13 лютого в столиці повітря прогріватиметься до плюс 16 градусів. Та ще іноді сонце проглядатиме. А в південних областях України всередині останнього місяця зими стовпчики термометрів і зовсім можуть показувати до плюс 20.
Стан левиці Юни, яка була контужена під час ракетної атаки, поступово покращується. Про це розповіли в Центрі порятунку диких тварин на Київщині. Нагадаю, 2 січня уламки збитої російської ракети впали неподалік вольєра. Тоді Юна повністю втратила координацію. Лише за тиждень вона почала вставати на лапи і не падати. Тепер же, розповідають опікуни, левиці щодень стає краще. А от бородянським псом Рексом опікується все місто. Під час бойових дій і російських бомбардувань на початку повномасштабного вторгнення хвостатий разом із мешканцями ховався в під'їздах і підвалах. А коли люди евакуйовувалися, злякався гучних вибухів і втік. Зараз же він живе на подвір'ї біля зруйнованого будинку. Місцеві називають його бородянським хатіком. Бо коли приїздили волонтери, щоб забрати Рекса в притулок, той усіляко опирався. Тож мешканцям не залишилося іншого виходу, як зробити псу будку і підгодовувати. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.